Нині у діяннях апостольських видимо, як Господь указує силу апостолів. Виясняли, за що ж, яку силу могли апостоли таке чудо зробити. Тоді саме Петро, ісповнився Духа Святого, сказав: начальники народа і старейшини ізраїльські, требуєте від мене відповіді, як ми помолилися цьому немощному і його ісцелив, та най вам буде відомо, що іменем Ісуса Христа Назарея, котрого ви, безбожники, розп'яли, котрого Бог воскресив із мертвих, і ним, Христом, нині тот паралізований встав на свої ноги. І ще один момент у посланні к Коринфянам апостол Павел каже в чотирнадцятій главі: братія, коли вже ви стали християнами, коли ви вже крещені во ім'я Ісуса Христа, коли ви вже стали живими кліточками на організмі тіла церкви, то старайтеся бути уже не дітьми умом, на злоє будьте младенці, спокійні, а от по уму старайтеся бути вже совершенні, досконалі. Бо казано у Єгипт, казано в законі, що іними язиками будуть устами говорити своєму народу, но й туди го не послухають. Так зато пророчество для людей віруючих, а не для невіруючих, бо невіруючі прийняли рішення до Бога не йти, до неба не готовитися, як буде пити, гуляти, красти, обманювати і шубовснути потом у пекло. І в завершення каже Господь нині через Євангеліє від Луки у четвертій главі, що коли ісцеляв людей, коли кликав Господь до покаяння, то йому замітили фразу, опять любили люди говорити: ну що, врачу, ісцелися сам, покажи на собі. Господь, істинно говорю вам, ніякий пророк не приймається в своєму отечестві. І кілько було вдовиць в Ізраїлі в дні Ілії, так ні єдиний не пішов пророк вдовиці в Сарепту Сидонську. Пророк Єремія, який нині Слово Боже возвіщає нам волю Божу, правду Божу. Ті, хто слухають Слово Боже і виконують його, становляться дітьми Божими, зрячими і знаючими, куди йдуть. Люди безбожні, котрі до церкви принципово не ходять, да ще й б'ють тих, котрі ходять, да вигадують проти них, да й закони приймають проти церковних людей. Що вони роблять? Вони Якби уже тима своїми діяннями антицерковними, безбожними, по-нашому упачать, то єсть готують народ до якоїсь великої біди і іспитання. Господи, бо убережи нас від великих іспитань. Доса нам то, що й нині десятки хлопців з нашого собора вже спочили, десятки вже дома хворі, а ще десятки на фронті. Господи, воїнам нашим поможи, всім переселеним поможи, хто в біді, помагай, бо лиш в такому случаї Бог нас теж буде милувати, якщо ми будемо чувствувати проблему других і йти на поміч, і при тому, по слову пророка Єремії, розкаятися, бо тот народ, котрий не розкаяний, де би не втікав, утікне від Вавилонського плена, попаде в єгипетське. Тому в мірі майстрашноє рабство, за котроє Господь відкрив нам. Хто робить гріх, є раб гріха. Но Христос прийшов дати нам силу боротися з гріхом. І ми там самим увиділи, яка сила Божа пребуває в наших православних людей, котрих ну просто іноді додівають, переслідують, а народ остається вірний, спокійний, щоби пам'ятозлобієм страдав. Почому? Да ми добре знаємо, сей світ, коли нас гонить, коли пише проти нас банальні, придумані сатаністами статті або статті у суді ліплять, так вони лиш доказують, що вони є сесь світ гріховний, за котрий сказав євангеліст, сей світ во злі лежить, як п'яниця в болоті, так сей світ во злі лежить. Якщо ти не хочеш бути похожим на нього, то по пророку Єремію треба спішити бути завжди розкаяним. І за тому наші люди так люблять часто, часто сповіді причастя. Деколи каже одна жона другій, що ти так часто сповідатися? Мені доста раз прийти на рік. А виясняє, що вона бідна раз у рік прийде до церкви, а на сповіді нич не каже, бо вона що каже, а в мене гріхів не є. І в результаті така жона остається нерозкаяна і безблагодатна, і не може надіятися на якісь успіхи в своєму життю, так як не можуть надіятися на успіхи і ті безбожники, котрі всю діяльність свою направлену проти церкви. Де би не були, лише чуємо заяви, коли вже приймуть закон проти церкви, коли заборонять церкву, не маючи ніяких підстав, тим більше закона. Божа Мати, в день, коли ми споминаємо пророка Єремію, благослови наш народ, щоб все був розкаяний, як нам то казали у прикладі наші предки, а також в день Радониці, Господи, упокой душі усопших рабов Твоїх і особливо воїнів наших на полі брані убієнних за віру і Отечество, бо лиш так поступая, моляся за живих, щоб всегда були готові до розкаяння, моляся за усопших, щоб їм вічну жизнь не помочи. Ми лише у тому случаю діти Божі, діти церкви, діти канонічної спасаючої церкви, а в вічності в'єдно з пророком Єремієм і зо всіми святими наслідники Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь.